Говорить Бархан, все чув, все бачив. Що ти розповідаєш? Фабрикував, де золото сховав?
Сержант.
Та я також зв'язаний, капітан.
Золото де сховав?
До капітана, да.
Що? Сержант, напад на варту.
Та я також зв'язаний.
Який нахуй напад? Ти де золото сховав? У себе? Та я щас найду. Що, не весело, шестерка?
Бандити напали на військову частину. Тривога. Вартовці, якщо ви вартовці, помагайте.
Ми помагаємо.
Бійці, ви ж.
Що ви дивитеся? Помагайте.
Так ви же ж варта, а не цей.
Якийсь не
Якийсь непотріб пандо побіг красти щось чи перевіряти. А якщо не найде?
Найде, найде.
А якщо не найде? У вас же ж був приказ. Ви ж теж служите, як ми. Це у вас командир такий продажний, ви цей, підчиняєтесь продажному командиру?
Фотографії провели експертизу. Круто.
Чи ви маєте бачити 9-мм кулю з пістолета? Як це так швидко експертизу провели?
Та вони зв'язані так само.
Стінки його.
А де ви його? А на що ви привезли з
Давай йди, блядь.
Ви підкидаєте ще й золото? Кому ви служите?
собою?
Двоє.
Без понятих провели обшук? Круто.
До стінки йди, блядь, понятий.
Не в ту сторону двигайся.
Привезли. А на що до стінки? Я щось мета.
Ти що, шутки шутить будеш?
Я тут можу постояти.
Мене Коршунов лично прислав за вами слідить, блядь, що ви тут порозводили? Не стогни. Легше буде. Нема що сказати?
На тебе рапорт напишу, скотиняка, блядь. Тьфу на тебе.
Ти вже нічого не напишеш. Огонь.
Без доказів.
Я камери розставив, Бархана, помниш? Я все бачив з вікна. Так що, Коломбо, ти теж замішаний.
Які ви камери? Де ви камери поставили? Покажіть хоч одну камеру, будь ласка.
Кажу, з вікна все бачив.
Покажіть хоч одну камеру, будь ласка. Так це моя особиста камера. І на ній записі, якщо ви не замітили, не включено. А ото, що ви тут зробили,
А нахуй включено, я сам все з вікна бачив.
так вас там не було. Ви приїхали на машині, як ви могли бути всередині, якщо ви на машині приїхали з бійцями?
Я встиг рятуватись, коли ви собирались грабить бункер.
Яке грабить бункер? Ми вчених пристрелили, бункер був відкритий. Ми його не грабити, ми його перевіряли. І фотографії так само капітан пристав.
Коломбо, ти до капітана хочеш? Ти туди же хочеш?
Ми рапорт поставили, фотографії прислали, що вам ще не так?
Може, ти правду скажеш?
Капітан геть фотографії бункера вам відкрито показав.
А може, йому ногу прострелить?
Ви думаєте, щось зміниться?
Я думаю, його може взагалі застрелить, раз він бреше. Коломбо, це твій останній шанс. Ти або кажеш правду, або відправляєшся вслід за капітаном.
Я вам сказав правду, ви підставили капітана, підставляєте мене, бійці варте.
До стіни. Вогонь по зраднику.